В Івано-Франківську на сьогоднішньому віче організатори закликали мешканців масово виїжджати до Києва, а ще просили присутніх допомагати київським протестантам харчами та грішми. Самі ж люди від останніх новин з Києва не панікують, адже впевнені, там просто влада громаду не переможе. Натомість на Прикарпатті добре пам'ятають, як перемогти чинного президента – яйцем.
Такою вудкою я пройшов у Києві у дві тисячі четвертому році біля Верховної Ради, і всі люди розступалися і кричали: "Яйце, це є сила, бандита з ніг звалила".
Думаю, що рідко хто мені це заперечить. Чи мав, чи мав би продовження сьогоднішній Майдан, якщо би він закінчився тільки тим, що протестували проти підписання, непідписання євродоговору українського січового стрілецтва, козацтва і всього іншого.
Я думаю, це буде і це далі в Києві пройде, пройде. Я постараюсь, або сам поїду, або передам.
Велика генетика живого народу живе.
Також на Майдані про очільника держави нині декламували свіжі сатиристичні вірші.
Ми подякуємо тобі, і усі усміхнулися, що такого терориста ми нарешті збулися. Ти ні розуму не маєш, ні розсудку свого. То хто ж тебе породив, дурака такого? Ніхто не міг породити такого диктатора, в тебе родичів нема, ти із інкубатора.
Сам місцевий штаб національного спротиву вже з самого ранку переїхав до столиці. Також у зв'язку з останніми подіями у Києві в Івано-Франківську змінюється формат проведення протестних мітингів. Тепер їх буде вже не два, а лише один на день о вісімнадцятій нуль нуль.
Весь керівництво штабу виїхало до Києва. І е, тому проводити тільки інформаційний е, віче, а основною мобілізацією на Київ, займатися тільки мобілізацією на Київ. Тому і інформаційне віче о вісімнадцятій годині.
До речі, останні події в Києві знову мобілізували івано-франківців. Якщо в останні дні на Майдані під ОДА їх приходило щораз менше, то нині зібралося понад п'ять тисяч осіб.